Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Я хочу вам показати один з моїх улюблених сортів винограду на винограднику. Безкісточковий червоне полум'я. Red Flame Seedless. Червоне полум'я Seedless. Seedless – це є безкісточковий кишмиш. Ось. Він в цьому році вродив мало. Вже декілька грон, правда, було зрізано, продано. Але я чомусь його полюбив з самих початків. Це один з моїх перших виноградів, яких я, який я посадив на своєму винограднику. І чомусь він мені подобається. Він має хрумкий, <laughs> він, він хрумкий, ягода хрумка, не дивлячись на те, що він безкісточковий. Має фруктовий смак. Як хтось, хтось живе тут, по селах колись були, була така дика смородина. Вона мало була врожайна, весною вона жовтим цвіла, це замість огорожі її тримала. І він має дикої смородини, не звичайної чорної смородини, а дикої. Він має фруктове, щось яблука на зразок. Ну, ну, одним словом, тієї дикої смородини, яку я пам'ятаю з дитинства, коли ми на велосипедах, на роверах каталися і пробували там знайти серед тих, в тих кущах смородину. Її куштували. Вона там росла в нас з давних давен. Ще хто знає, з яких часів смородина в селі Панталія, звідки я походжу. О, ну добре. Покажу я зараз ще п'ять копійок, як, які ягоди. Ягоди невеликі. Бачите, ось. Інші менші. Ну це ж безкісточковий виноград. Лоза якось починає визрівати. В минулому році слабо визріла. В тому й причина малої врожайності в цьому році. Зараз ми перевіримо на цукор. Розріжу, скільки там є кісточки, нема, покажу. О, і листя покажу, як, як виглядає в нього. Бачите, ось як листя. Ось, ось лист який. Такий чуть рожева має ніжку в собі. Добре, зараз ми зірвемо. От. Ага. Найбільшу ягідку зірвав. Ну і є тут на тарілочці дві менші. І зараз ми іще одну таку. О! Ось. Перевіримо його, я вам покажу. Червоне полум'я безкісточкове. Для себе то він люкс виноградик. Для ринку не дуже, але в цьому році, слава Богу. Хочуть його, скуштували люди, давай ще, кажуть, давай ще. На фотографії, коли саджанці продаєш, ні-ні-ні, то Лідія, кажуть, то Лідія. Ну яка ж Лідія? В Лідії отаке маленьке гронко. Правда, ягоди в Лідії більші.
Це Red Flame Seedless. Ні-ні-ні, це Лідія мені доказують. Ну, то таке. Добре. Ріжемо ягоду і пробуємо її на цукор. Ну, що можна сказати за нього? Дивіться. Оцінюйте самі, бачите? Немає кісточок. Це безкісточковий виноград першого класу. Цукру набрав дуже багато. двадцять один брікс, відсоток брікс. Як бачите, якщо показує, ну не показує, вірте на слово. От такий він є Red Flame Seedless. Дуже смачний. Хрумка ягода. ягода. Бачите? Нема. Нема кісточки, нема. А, будь ласка, велика ягода. Нема кісточки. М, Теж. Нема. Дуже приємний, друзі. Дуже. Мені він подобається особисто. Навіть, що він в цьому році малий врожай дає, я його все рівно люблю. Він мій і буде тут рости. <laughs> Дивіться, бачите, яка, які рукави товсті вже. Ще тут десь були, були грона. Ось є грона. Там вже, вже пішов інший. Добре, друзі. Не буду вас більш затримувати. Дивіться, яка сила роста куща, що то він малий врожай дав. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв. Нехай всіх гарно росте виноград, родить. Та перемоги над одвічним ворогом. Це був сорт винограду Red Flame Seedless американської селекції U S A.